Всім здорова! Сьогодні ми поговоримо про не дуже гарні, але по-своєму геніальні боліди F1. Ці боліди створювалися в ті роки, коли технічний регламент не був зажатим з усіх боків, і вони намагалися відкрити нові способи отримування результату. А вже ж боліди, які тут представлені, вже заїжджені. Але тут не будуть боліди, які повністю спроєктовані під правила. Що буде, якщо до боліду кінця 60-х додати велике антикрило спереду та ззаду та додати вузькі понтони? А вже ж він смішний, особливо це типу антикрило тире підніс для їжі з найближчого дитячого табору. Ну от дивіться, от вам Макларен тих часів, чемпіонський Lotus 72 та цей March 711. Одним словом, самі бачите, з кого брався приклад. І тут дивіться, наскільки його переднє антикрило обтикаєме, але при цьому конструкція носу була провалена разом зі стійкою для цього антикрила. А це що? ДРС? Чи у Марчі є своя машина часу? Так, у боліда антикрило розділено на дві частини, і в ті часи всі знали, що таке лобовий супротив. А бічні понтони такі самі, як і в нинішньому Мерседесі. За весь свій проміжок часу 711 здобула 5 подіумів. Ну ви вже все про нього знаєте. Коротше, щоб знизити супротив передніх шин, передніх коліс стало двоє, і вони стали ще меншими. Одна перемога та 13 подіумів підтверджують геніальність цього шасі. Але Goodyear не захотіли робити ексклюзивну гуму для цього Тірела. Одразу після цього Марч, Вільямс і навіть Феррарі намагалися зробити свій шестиколісний болід, але ФІА офіційно заборонили робити це. Про вентилятор, який відсмокчує повітря з дна боліду, ви вже знаєте. А подивіться на дизайн бічних понтонів. Обтикаємі понтони мають правильно зосередити повітря. І такий самий дизайн використовували Mercedes в минулому році. В підсумку 2 перемоги та 6 подіумів.
А вже ж Бребем не вперше дивує нас нестандартними рішеннями, і буквально випадково мені трапився цей болід в очі. Сам болід – стандартна конструкція тих років, нас лише привертає носовий обтікач, який був опущеним відносно антикрила, яке припідняте, і якщо уявити потік повітря, то ми отримаємо сучасний S-подібний повітрязабірник. Ну і ці отвори – це радіатори, які назвали кігтями Омара, проте болід ледве не працював на 2 очки. N179 намагалася розвити ground-ефект, але по-своєму, тому радіатори переїхали наперед. В теорії, окрім охолодження двигуна, болід мав створити притискну силу, але охолодження не працювало і пілоти страждали від спеки, тому болід перебудували. З досягнень це лише 13-те місце Великобританії. Як бачите, тоді з граунд-ефектом люди приходили до незвичайних рішень. Два, два, два задніх антикрила! В першій версії були ще радіатори спереду, але виникли проблеми зі швидкістю, яка була дуже зависокою. І тому радіатори переїхали назад. І на сезон 1983 року маємо подвійне переднє антикрило. І нижнє антикрило має пластину з алюмінію, щоб бляха ще сильніше притиснути цей болід. І за всі свої 3 роки виступу TG-183 заробив 26 очок.
Off he goes, and action again with the Land Rovers, and they're all.
Цей болід також розвивав ground-ефект. Його ціль – максимально притиснути болід до землі. Оці підкрилки над колесами – це антикрило, яке має притиснути передні колеса. Середину боліду притискали бічні понтони, а зад – заднє антикрило. І як бачите, болід має більш монолітну конструкцію, щоби не порушувати потік повітря. Також, щоби посилити ground-ефект, база боліду була довшою. Оскільки через його зовнішність його назвали «золотою кулею», то результати не були дуже швидкими. Всього та 2 очки за сезон 1979 року, бо болідом банально було некомфортно повертати.
Як ви бачите, кожен з цих болідів банально привозили скромні результати. Проте кожна конструкторська ідея внесла свій внесок в історію F1. Ну а на цьому ми все. Ставте вподобайки, підписуйтесь на канал і на мій Telegram-канал, посилання в описі. Пишіть коментарі, не забувайте про дзвіночок і побачимось.